Усіх вітаю! Чергову посилку від компанії Доктор Клінік отримала. Хочу вам показати. Це кисневий порошок. Я вже вам показувала, в ньому сімсот грамів. Він з ефектом відбілювання. Можна мити будь-яку поверхню. Це в мене замовила клієнтка. Мило для кухні. Також неодноразово розповідала про це мило. Дуже гарно прибираю усі, усі запахи з дошок, зі столів, з рук, будь-звідки. Це, дівчата, маска з бамбуковим вугіллям. Що я хочу сказати, ця маска дуже добре матує шкіру і підсушує. Якщо у вас жирна шкіра, дуже рекомендую. Усіх вітаю! Чергову посилку від компанії Доктор Клінік отримала. Хочу вам показати. Це кисневий порошок. Я вже вам показувала, в ньому сімсот грамів. Він з ефектом відбілювання. Можна мити будь-яку поверхню. Це в мене замовила клієнтка. Мило для кухні. Також неодноразово розповідала про це мило. Дуже гарно прибираю усі, усі запахи з дошок, зі столів, з рук, будь-звідки. Це, дівчата, маска з бамбуковим вугіллям. Що я хочу сказати, ця маска дуже добре матує шкіру і підсушує. Якщо у вас жирна шкіра, дуже рекомендую. Також, дівчата, спрей для інтимної гігієни. Це я собі замовляю. Він мені дуже подобається, прибирає також неприємний запах. Крем-бальзам для суглобозв'язувального апарату «Суглоб Актив». Я вже розповідала, що я використовую, бо в мене дуже болить один суглоб, рекомендують робити операцію. Но зараз цей крем мені дуже і дуже допомагає знімати набряки та болі. Гель для тіла з алоє вера. Це також у мене замовляє подруга, бо в неї дуже суха шкіра, і вона користується цим гелем. Лосьйон для рук та е, тіла з манго. Дуже великим попитом користується, бо дуже гарно пахне і е, зволожує руки. Я використовую його тільки для рук. І дівчата також собі замовила ролик під очі. Зараз я вам покажу, як він виглядає проти зморшок. Ось отак от він виглядає.
Ось, бачите, наповнений гелем. Зараз я спробую його розкрутити і покажу, який він. Ось, дівчата, такий шарик у цьому гелі під очі. Його усі дуже хвалять, тож я вирішила замовити і собі. Ось, дівчата, невеличке таке замовлення отримала від компанії Доктор Клінік. З питань консуль... За консультацію з питань співпраці для замовлення, будь ласка, звертайтесь до мене. Номер телефону я залишу в коментарях під цим відео. Посилання на реєстрацію також я залишу під цим відео. Новачкам знижка тридцять відсотків на перше замовлення. Окрім того, ті новачки, які зроблять замовлення на тридцять балів, отримують парфюм зі знижкою сімдесят відсотків у перший місяць. Тож, дівчата, усім рекомендую, усіх запрошую до себе в команду і будемо разом е, зростати, отримувати нові статуси, безкоштовні поїздки навіть за кордон. До побачення, усім тихої ночі.